Робота у Вроцлаві для хлопців і дівчат до сорока років на продажі глінтвейна. Це основні обов'язки в таких великих будиночках на ярмарку з одинадцятого, ну, з п'ятнадцятого одинадцятого, перепрошую, до двадцять п'ятого грудня. Графік роботи буде по десять-дванадцять годин з десятої до десятої, один вихідний на тиждень згідно графіка. Е, Зарплата триста п'ятдесят злотих нетто для всіх, неважливо, чи ви студент, чи ви не студент. Обов'язково треба знати польську мову на рівні B один, B два. Якщо ви знаєте якусь іншу іноземну мову, це буде великим плюсом. Е, Хто зацікавлений, житло, до речі, надається безкоштовно, якщо ви приїжджаєте з іншого міста Польщі, прямо тут на ринку, проживаєте собі, працюєте в одному і тому же місці. За цей період можна заробити чистими від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч злотих, що достатньо непогано. Ем, Хто має таке бажання, хто знає польську мову, кому до сорока років, переходьте за посиланням в шапці профіля, читайте повні умови за цю роботу. Якщо все окей, скинете паспортні дані для реєстрації, пройдете коротку розмову, заповните анкету. І, в принципі, це все, що потрібно. Пишіть свій телеграм в коментарях або переходьте в телеграм-канал.